Привіт! Шкода, що тебе сьогодні не було, бо у нас було надзвичайно корисне заняття, і ми готувалися до нашого випускного. Але ще ми сьогодні вчили, чи точніше повторювали, два нових блоки, які ми вже починали вивчати минулого разу. Зараз я тобі покажу, як воно працює. Отже, маємо нашого персонажа, котика. Як ти знаєш, для того, щоб ми не використовували багато блоків, у нас є така функція, як цифри під блоками. Тобто ми собі можемо, наприклад, 4 кроки поставити, замість того, щоб ставити 4 таких блоки вправо. І наш котик буде рухатися 4 кроки вправо. Але в нас є, наприклад, така функція і новий блок, як рух безкінечно. Коли ми його додаємо в кінець, наш котик буде рухатися просто безкінечну кількість разів того скрипта, який ми йому запрограмували. Якщо в тебе тут буде більше блоків, то відповідно вони будуть всі постійно повторюватися. Також ми сьогодні вивчили ще один блок, така шапочка, ось вона, яка дозволяє повторити певну кількість разів блоки, які ми під неї зможемо додати. Наприклад, наш котик буде рухатися вправо, буде стрибати, повертатися праворуч, повертатися ліворуч. І це все буде повторюватися 4 рази. Або ми можемо поставити, наприклад, 2. Дивимося, що в нас з цього вийде. Стрибає, рухається. Ось. І все. І воно повторилося 2 рази. Також можеш додати, наприклад, фон. Я сподіваюся, ти пам'ятаєш, як додавати наш фон. Якщо ти хочеш, щоб наш, наприклад, котик на іншу сцену перейшов, наприклад, у нас ще є одна сцена, то в кінці ми додаємо ось такий блок. Це тобі потрібно для того, щоб ти міг чи могла оцей блок, щоб можна було створити декілька сцен і додати більше героїв, і вони між собою могли переходити. Якщо ти в кінці, як ми вже на початку сказали, поставиш цей блок, то відповідно у нас вся історія буде повторюватися безкінечно, поки ти її не зупиниш. Можливо, в твоєму персонажу потрібно буде щось зробити. Також цей блок, ця шапочка дуже корисний, наприклад, коли наш персонаж щось постійно говорить. І для того, бачиш, у нас, наприклад, немає такої тут функції цифр. Наприклад, ми кажемо котику м'яу. Ось. І, наприклад, в нас же ж немає тут додати ще цифри, але щоб повторювалося це в нього мяу-мяу постійно, нам потрібна така шапочка. От як це працює. Бачиш, він постійно каже мяу-мяу. Ось так. Це ті блоки основні, які ми сьогодні повторили. А ще ми сьогодні думали над своїми майбутніми проектами. Ти теж можеш вдома подумати, яка історія в тебе буде, які персонажі, щоб ми до нашого заняття, до кінця наших усіх рівнів, ну, нашого рівня могли це все запрограмувати і на випускному показати батькам. Сподіваюся, тобі все буде зрозуміло. А якщо не зрозуміло, то на наступному занятті ми обов'язково тобі розповімо ще. Приходь до нас. Па-па!